Почнімо з кадрів знищення позицій окупантів. Українські прикордонники на Сумському напрямку за допомогою дронів виявили кілька укриттів супротивника. Завдяки прицільним скидам з дронів знищили чотири позиції загарбників. Щонайменше двох росіян ліквідували. Чергову російську гаубицю знищили сили оборони на фронті. Окупанти намагалися заховати її поміж руїн житлових будинків. Втім, невдало. А на Харківщині ворожу техніку випалюють наші оборонці з третьої окремої штурмової бригади. Цього разу вдалося вистежити та вразити чотири Б М П, чотири танки і одну вантажівку. Після невдалого штурму на одному з напрямків окупанти покинули танк і втекли. На броньовику також залишили шість протитанкових мін. Нищити техніку взялися сили оборони, кілька скидів з дрона і результат – потужна детонація ворожого танка. На Покровському напрямку воїни підрозділу «Крила» Головного управління розвідки Міноборони України продовжують нищити ворожу техніку. Цього разу еф пі ві-дронами вдалося знищити танк Т сімдесят два, Б М П, кілька гармат Д тридцять та склад Б К на додачу. А на рубежах в Сумській області прикордонники знищили ворожу гармату Д двадцять, яку окупанти замаскували поміж дерев. А ось так працює українська авіація з використанням високоточних авіабомб. Український Міг двадцять дев'ять сорокової бригади повітряних сил влучно відпрацьовує по місцю дислокації окупантів в Брянській області. Останній бойовий вихід російського танка. Ворожа машина наїхала на шість мін та все одно продовжувала рух. Екіпаж танка навіть не підозрював, що за ним вже спостерігають. Броньовик влетів в яму саме перед ударом українського дрона. Як наслідок, машину знищено, екіпаж ліквідовано.